Кабінет міністрів України, інші органи виконавчої влади, стаття сто тринадцять. Кабінет міністрів України є вищим органом у системі органів виконавчої влади. Кабінет міністрів України відповідальний перед Президентом України і Верховною Радою України, підконтрольний і підзвітний Верховній Раді України у межах, передбачених цією Конституцією. Кабінет міністрів України у своїй діяльності керується цією Конституцією та законами України, а також указами Президента України та постановами Верховної Ради України, прийнятими відповідно до Конституції та законів України. Стаття сто тринадцята. Кабінет міністрів У Н Р є вищим органом у системі органів виконавчої влади. Кабінет міністрів У Н Р відповідальний перед народом У Н Р, Президентом У Н Р і Ен Ер У Н Р, повністю підконтрольний і підзвітний народу У Н Р, Ен Ер у межах, передбачених цією Конституцією. Члени Кабінету міністрів повинні розуміти, що саме від відкритості своєї діяльності, повної підзвітності перед народом У Н Р, вони мають шанс підписати наступний контракт. Кабінет міністрів У Н Р у своїй діяльності керується цією Конституцією та законами У Н Р, а також указами Президента У Н Р та постановами Н Е Р, прийнятими відповідно до Конституції та законів У Н Р.